Всім привіт з Одеси. У продажу Nissan X-Trail, 8 рік, 2-літровий турбодизель на механіці, шестиступці, на повному приводі, в гарненькому чорному кольорі, тонована на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою літньою гумою. Автомобіль повністю обслугований, не вимагає жодних вкладень, всі рідини та фільтри поміняні. Автомобіль, стан, точніше автомобіля, сів та поїхав. Вся рівненька, вся в заводських зазорах, вся в колір, нічого не вибиває, без м'ятин, без подряпин, без потертостей. Дійсно дуже-дуже достойний стан, як технічно, так і візуально. По салону в нас ось така біленька шкіра, також все доглянуто, чистенько, охайно. Стан стелі, панорамний дах, стан дверних карт, безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, також електросидіння. Стан бачите самі, все досить-досить непогано. Повне мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, гарна мультимедіа з навігацією, з камерою заднього виду, датчики світла, датчики дощу, як я вже казав, механіка шестиступенева. Ні чеків, ні помилок не горить, двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. Дійсно дуже-дуже доглянута автівка. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, в нас є trade-in.